Пані Наталю, добрий день.
Доброго дня.
Радий вас бачити.
Взаємно.
І хотів би розпочати з представлення вашого.
Медвінська Наталія, кандидат медичних наук, PhD, доцент кафедри ортопедичної стоматології Національного медичного університету імені Богомольця, лікар вищої категорії, спеціалізація естетична стоматологія, ортопедична стоматологія, гнатологія. Закінчила два університети – факультет кібернетики Київського державного університету імені Шевченко та стоматологічний факультет Київського медичного університету імені Богомольця. Автор 65 друкованих праць, розробник наукових програм для студентів медичних вузів, постійний доповідач міжнародних фахових конгресів, 25 років досвіду, натхнення і служіння її величності медицині. Задача медицини – бачити людину цілісно, а не окремі органи та системи. Стоматолог Наталія Медвінська. Наталія Медвінська сповідає принципи холістичної стоматології. Ця система передбачає розуміння багаторівневих зв'язків між фізичним здоров'ям людини та іншими аспектами його життя, психічним та емоційним станом. Поговорили з Наталією про заходи, а саме, що потрібно зробити, щоб зберегти здоров'я зубів на довгі роки.
Моє запитання буде до вас, наскільки ці принципи розповсюджені безпосередньо в інших країнах?
Да. Мгм. Хочу вам сказати, що саме холістична медицина – це і медицина здоров'я. І відповідно до цього холістична стоматологія – стоматологія здоров'я. І як казав колись Екзюпері, не варто недооцінювати мистецтво маленьких кроків. Тобто той догляд за зубами, який людина може собі дозволити і має це робити на підставі кожного дня, це дає найкращі результати. І якщо ще згадати Древню Грецію, богиню Гігею, якого ж ніхто не відміняв, стосовно до цього назва гігієни як такової.
Угу.
І по статистиці, як зараз з'ясовано вже, середньостатистична людина чистить зубки на протязі 40 секунд, а потрібно це робити на протязі 3 хвилин. Для того, щоб не використати свої одиниці уваги на це, я дуже раджу використовувати такий годинничок пісочний. Поки що пісочок йде, то все добре, то на той час ми чистимо зубки.
Угу.
І потрібно розуміти, що окрім там зубної щіточки, яку ми використовуємо, може бути мануальна або електрична, в обов'язковому порядку це має бути дентальні флоси, дуже прошу. Зараз виступаю адвокатом ваших зубчиків, тому що ніяка зубна щіточка, вона не надасть настільки ретельної чистки без дентальних флосів.
Дякую.
Дуже раджу такі от Міждентальні йоршики, вони також мають сенс застосовувати. Іригатор. Ви знаєте, в мене пацієнти, які переміщаються зараз із країни в країну, вони не придбають, скажімо, такий великий.
Угу.
Є розкладні невеликі іригатори, які дуже зручно в якомусь там своєму подорожі, і це дає інший рівень уходу за зубками своїми. Тобто я дуже раджу це використовувати.
А чи я правильно зрозумів, що вони є і в побуті вживати?
Угу. Так, звичайно. Тобто це для кожного дня це потрібно один раз, коли ввечері, коли вже людина нічого не буде їсти і вже виходить до сну, 3 хвилинки займає прополаскування такий душ Шарко для зубів.
Угу. Чисто суб'єктивно, я коли побачив, то я подумав, що це щось суто от таке професіональне, професійний прилад.
Чудово! Угу. Да. Угу.
Суто.
Ні-ні, це для домашнього використання. Я хочу сказати, що тут є такі насадочки, їх забагато і взагалі зручно тим, що може користуватися вся родина.
Угу.
Є така щіточка для язика. Якщо ми її не використовуємо, і якщо, скажімо, у людини немає такої, може бути просто чайна ложечка, бо ще з часів ведичної медицини відомо, що язичок потрібно також чистити, для того, щоб була чистота ротової порожнини збережена.
Угу. Повертаючись до богів, ви трішки от зачепили цю тему, і мені от дуже цікаво, наскільки зуби і будова зубів, от наскільки вони змінювалися з часом, чи підлягали взагалі якісь змін, чи це вони статичні?
Да, да. Да. Угу. Угу.
От розкажіть, будь ласка.
Угу. Ви знаєте, у мене був чудовий досвід. Колись в Каїрському музеї в антропологічному експозиції була представлена скелет дівчини, її назвали Люсі.
Угу.
Їй було близько 20 років, але жила вона 3,2 мільйони років тому.
Цікаво. Угу.
І мені було дійсно цікаво подивитися на її зубки, що ж там таке відбувалося. Я вам хочу сказати, що на протязі віків змінювалася форма кінцівок у людей, форма черепа, а зуби вони лишалися тієї самої форми. Це дивно, але були збережені оці самі горби, горбики, фісури ці рости між горбиками, різальні краї, кількість зубів була збережена.
Угу.
Тобто настільки вдосконале творіння є зуб, що він отак от зберігався, настільки от пройшов в збереженому стані. Нічого не змінилося.
Ви сказали, що будова не змінюється, а от зубів.
Угу.
А от у нас в нашому суспільстві дуже погана звичка, що відкладати лікаря на потім.
Да.
Ну, тобто болить зуб, не болить зуб.
Угу. Угу.
Остання крайня міра – це вже йти, коли я не знаю, коли щока розбухла, вибачайте мене, і вже тоді звертатися до лікаря.
Угу.
От ви як чудовий фахівець, як ви би порекомендували, коли потрібно саме звертатися до спеціаліста?
А ви знаєте, я вам хочу сказати, що прописані протоколи не лише в нашій країні, європейський протокол і мій досвід праці в інших країнах, тобто я працювала у Німеччині, я працювала у Швейцарії, там взагалі клініки, поважаючи себе клініки, знімають з себе відповідальність за виконання будь-яких робіт, якщо людина не приходить 2 рази на рік на безкоштовний, підкреслюю, професійний огляд та гігієнічну чистку зубів.
Угу.
Ну, тобто, якщо ви на свої зубки не звертаєте уваги, то що ви хочете, <laughs> відповідно до якихось гарантій, розумієте? Тобто це дійсно має робити людина для того, щоб передбачити якусь невеличку проблему, яку потім вона легко буде вирішуватися. Якщо у людини є, скажімо, запалення ясен, тоді ми рекомендуємо це частіше, раз у 3 місяці потрібно проходити.
Угу.
Ну, знов-таки, є такі засоби, які можна використовувати в домашніх умовах, щоб це покращувати. Той самий масаж ясеневого краю з содою та сіллю, він дає дуже гарний результат. У людини уходить ця кровоточивість ясен. Ну, оцей також для себе графік потрібно витримувати.
Ми всі розуміємо, що і наше здоров'я в основному формувалося, коли ми були дітьми.
Угу. Угу.
У нас у всіх, у когось вже є діти, у когось будуть в майбутньому.
Угу.
От дайте рекомендацію, як привчити дітей слідкувати за ротовою порожниною, слідкувати за своїми зубками і на що потрібно звертати батькам увагу.
Угу. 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 Ви знаєте, тут декілька аспектів. Насамперед, я хочу сказати, що я раджу всім молодим батькам, у яких з'явилися діточки, розуміти, що за молочними зубами також потрібно доглядати, які з'являються у нас, тобто зміна молочного прикусу на постійний десь біля 6 років відбувається, але до цього 20 зубів молочного прикусу, вони також можуть хворіти, і там може розвиватися і карієси в тому числі, тому потрібно доглядати.
Угу, угу.
І коли дитина ще маленька, важливо звернути увагу на те, що краще буде батькам взяти зубну щіточку і почистити самостійно зубки дитині. Буде не так це шкодливо для гаманця <laughs> батьків, і це буде потрошечку привчати до дисципліни. І, звичайно, для діточок це має бути ігрова форма. Тому і пасти, які пропонуються, вони смачні.
Угу.
Взагалі, якщо там дитина проковтне ці пасти, також не буде ніякої шкоди. І з самого початку, з перших молодих зубчиків, молочного прикусу, одягаються такі насадочки на пальчик, щоб це не лякало дитині. І мама там дуже обережненько проходиться по цих зубках. Чудова річ. І що хочу ще сказати, у нас зараз існує технологія, і це європейський також протокол, коли прорізуються зубки.
Угу.
Що потрібно знати батькам? Те, що коли зубчик прориває слизову оболоночку, він проростає, бугри, вони досить мінералізовані, вони такі міцні. А оці простори між ними, між горбиками, вони називаються фісури. І так природа придумала, що ще на протязі 2 років, приблизно 1,5-2 роки, вони ще не досить мінералізовані.
Угу.
І нібито людина вже, це хлопчик або дівчинка, вона вже їсть, тобто всі фактори впливають, термічні, хімічні, а емаль ще не досить організована. І тому саме з цих просторів, десь щось там з'їв, щось не дочистили, і починається карієс саме з цих фісур.
На це потрібно звертати увагу і саме там ретельно вичищати. І стосовно методики, є така методика герметизація фісур. Я вже знаю, що у нас зараз батьки вже такі освічені, вони знають, але я на всяк випадок проговорю. Це може бути перший контакт лікаря з дитиною. Що важливо, не налякати. Тому що якщо дитину налякати, вона потім закриває ротика так років на 40, коли вона відкриває, вже страшно всім.
Так, ну і формується ж тоді на психологічному рівні, я думаю, ви підтвердите, у дитини страх до лікаря, до стоматолога.
Звичайно, звичайно. Звичайно. А оце потрібно, щоб нікого не відбувалося це. І що роблять? Є така процедура без бормашини, тобто нічого не потрібно сверлити.
Угу.
Щоточками, пасточками, вкусно і смішно. Вичищаються ці зубки, заповнюються спеціальним герметиком і засвічуємо ми фотополімерною лампочкою. І це дає можливість фісурі сформуватися, тобто хімічні адгезивні такі агресивні компоненти не впливають на ту фісуру, вона захищена, і оця герметик, він сам піде з цих зубчиків, коли фісура вже буде сформована. Десь через 1,5-2 роки він уходить сам самостійно. Но у нас є гарантії, що на протязі 7-10 років у цьому зубчику карієсу не буде. Бо такі методики, їх потрібно використовувати. Це саме для діточок, і маю що сказати, що саме у віці 6 років, коли ще батьки вважають, що це молочні зубки, а там вже починають з'являтися постійні. І потрібно це не пропустити.
Угу.
Тому це буде давати гарантію стабільності здоров'я ротової порожнини дитини. Угу.
Трішечки зачепили тему карієсу.
Угу.
Наскільки я бачив статистику, що це одна із найрозповсюдженіших, на жаль, як ми з вами зараз розібралися, хвороб у дітей і у людей вже дорослого віку.
Угу. Да. Угу. Угу.
Скажіть, будь ласка, як його можна попередити і як не пропустити цю стадію, коли вже потрібна крайня форма видалення зуба, коли радите звертатися до спеціаліста?
Угу. Угу.
Основна причина виникнення карієсу – бактеріологічна, де головну руйнівну силу має стрептокок.
Важливо, наскільки імунітет людини здатен протистояти цьому. І ще, можливо, це буде так цікаво, я зверну увагу на те, що в рамках того, як у нас викладається в університеті курс стоматологічний, коли ще це було до війни, ми проводили такі брейн-ринги, збирали випускників різних вузів і задавали різні питання стосовно карієсу.
Так.
Було запропоновано студентам різних вузів назвати три фактори, коли вони є всі три, у зуба буде карієс. Перші два назвали дуже швидко. Студенти у нас не без чувства гумору, вони сказали, мають бути зуб.
Геніальна відповідь у Я думаю, що цей студент склав уже залік заочно.
<laughs> Важно, Погодитися. Да, це був один із найкращих студентів на тому потоку, хочу сказати.
<laughs> Не сумніваюсь, не сумніваюсь.
Друга річ, яка не має бути, це кислота. Що це означає? Ми не п'ємо кислоту, а просто це продукти життєдіяльності мікрофлори, яка існує в порожнині рота.
Угу.
Вона де живе, там вона продукти життєдіяльності і залишає.
Ну, банально сік навіть випив, да.
Якщо ми п'ємо фреш, які є взагалі корисні, дуже корисні, потрібно прибирати ту кислоту. Тобто ополоснути ротика це не зовсім не важко зробити.
Та взагалі. Не.
Ну потрібно дійсно, щоб це прибирати. І коли ми їмо щось солодке, це також наша мікрофлора дуже полюбляє, і кислота виділяється.
Угу.
І дуже просили назвати третій критерій. Думали, думали наші студенти, нічого не могло, тобто було багато версій, а що ж це є не дійсно? І попросили автора питання назвати, що це було. І він сказав, що третій фактор – це час. Тобто наша система, вона настільки збалансована, вона настільки самовідновлює.
Угу.
Якщо зробити умови, створити умови, щоб все було чисто і добре, організм себе зможе протистояти цьому. Розумієте? Оце важливо для себе розуміти. Тому що те, що стосується карієсу, який з'являється саме тут, показано, що він саме в фісурках він і з'являється.
Угу.
Емаль – найміцніша структура в організмі людини, міцніша, ніж кістки. І вона може тримати цей удар, але не завжди. Тобто, якщо ми переступаємо це дуже довго, тоді він знаходить якісь тріщинки невеличкі, він підходить під емаль і далі вже йде руйнування зуба. І коли, звичайно, це вже буде руйнування і кореня зуба, і може бути запальні процеси нижче коренів зуби пародонтити, тоді ми можемо вже говорити про видалення зубів, що не бажано, тому що вони дані людині на все життя. Тому, да, дійсно, якщо отак от відвідувати стоматолога регулярно і доглядати за своїми зубками, тоді таких проблем не буде.
От ви сказали про, трішечки зачепили про емаль. Яка роль взагалі кальцію при формуванні зуба?
Угу.
Тому що ми всі звикли, нам батьки кажуть, от там кальцій, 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 кальцій.
Угу.
В школі, знову ж таки, вчать. Кальцій необхідний для формування кісток. І яка взагалі його роль?
Угу. Хочу вам сказати, що в цьому є резон, безумовно, тому що для наших зубків кальцій потрібен. Коли ми говоримо, що про дітей, якщо проводити цю паралель, коли організм мужає, тобто кальцій йде на створення кісток, кінцівок, зріст людини, тобто, щоб зубкам доставало того кальцію, в раціоні його має бути забагато дійсно. Це залежить також від відмінних процесів, обмінних процесів в організмі. Но крім кальцію має же бути вітамін D3, про це вже всі знають, нібито обов'язково в комплекті з вітаміном К2, для того, щоб це засвоювалося.
Угу.
Є такі Д3 так, на засвоєння кальцію так.
Д3 також впливає?
Тому або сонце, сонечко, якого зараз не так набагато, але все ж таки, якщо хмари, ми взагалі живемо в такій зоні, де не дуже багато сонця, тому, звичайно, з вітаміном D3 і з вітаміном К2 це обов'язково потрібно бути в раціоні.
Угу. Ну, да.
І хочу сказати, що існують методики, які надають можливість Це визначити, чи є в організмі достатня кількість кальцію саме у кістках.
Угу. Кальцію.
Тому що найчастіше ці аналізи, які пропонуються пацієнтам, це аналізи, які надають рівень кальцію у крові, а нам потрібно знати саме у кістках. Є така методика, має назву денситометрія. Ми розповідаємо про це студентам, щоб вони цю інформацію доносили людям, своїм пацієнтам, тому що це не інвазивна методика, не потрібно нічого відрізати від людини, щось там дивитися на структурному рівні.
Угу.
А є ультразвукова, є рентгенологічна, коли досліджується або п'яточна кісточка, чудово виглядає, да, береться ванночка, така формату аркуша А4.
Та ви що? Угу.
Пацієнт приходить туди, знімає взуття і ставить п'яточку в цю ванночку. Вона заповнюється водичкою і на протязі 3 хвилин йде сканування, ультразвукове сканування п'яточної кістки. Враховуються 3 показники: це стать, вік і була ли ендокринологічне навантаження, тобто чи приймає якісь ендокринологічні препарати пацієнт.
Угу.
І через 3 хвилинки вам видається інформація про стан кальцію всього організму, всього вашого хребта, від кончика волос до голови, до тих же п'яточок. Дуже зручно, дуже інформативно. Ще є рентгенологічні методики, це все використовується, це в Україні є, тому що щоб потім пацієнти, особливо жінки, не падали на ровному місці, не ламали собі шийку стегна. Це мають знати люди про себе. І ще те, що у нас Чорнобиль, який ніхто не відміняв на сьогодення, і у нас кальцій системно виходить у всіх із організму, заміщується стронцієм. Для того, щоб це не відбувалося, нам потрібно рівень кальцію тримати на должному рівні.
А от ми зачепили з вами тему холістичної медицини.
Угу. Да.
Хотів би задати запитання, як стоматологія, ну от ми знаємо, що пранаукою є математика.
Угу.
От як стоматологія пов'язана з іншими науками?
Угу. Угу.
Ну, наприклад, з тією ж неврологією, наскільки це пов'язано з нашим психосоматичним станом?
Угу.
Тобто, як стан наших зубів в цілому корелюється з іншими, ну, я ж кажу, і наука стоматологія корелюється з іншими науками.
Угу. Угу. Я вам хочу сказати, що якщо б ми всі були однакові, то медицина була би, мабуть, наукою. А так як ми всі різні, то медицина – це мистецтво, мистецтво.
Угу. Цікаво. Мистецтво.
І стоматологія також мистецтво. Стосовно інших дисциплін, неврології, про те, що ви кажете, я вам хочу сказати, що в ділянці зубощелепної системи багато проявів існують захворювань, які не мають відношення безпосередньо до зубів. Тобто, в мене були пацієнти, і до мене звертаються такі пацієнти, які скажуть, от із скарг, наприклад, дівчина каже, що мене нічого не турбує, лише мені здається, що хтось бере таке пір'ячко і нібито проводить по кінчику носа. І це відбувається з періодом в 30 секунд. І це триває днями.
Угу.
Це триває тижнями, це триває місяцями.
Я уявляю її стан просто.
І людина, вона починає дійсно щось не розуміти в цьому світі, вона звертається до фахівців, мало хто знає, але це нейростоматологія. То ці прояви проблем, які існують в організмі людини, але вони виходять на рівень отакого освідомлення і таких відчуттів, коли пробивається вже бар'єр. На фоні стресу це може відбуватися. Або, скажімо, була колись така передача «Фабрика зірок», і одна із дівчат команди, яка готувала для виступу солісток, казала на камеру, казала, що, ви знаєте, я так хвилювалася за свою підопічну, що в мене почав пекти кінчик язика. І мені захотілося постукати їй в екран телевізору і сказати швиденько до лікаря, тому що це є прояви дуже серйозної патології шлунково-кишкового тракту. Людина про це не знає, вона думала, що це воно так, а це початок. А далі це може мати дуже важкі наслідки, якщо нічого не робити.
Угу.
Тобто це пов'язано, це те, про що ми з вами говорили. Не існує правого ушка, лівої нирки, ми єдина система. Більш того, це дух, душа і тіло, ми всі єдині.
Да, ми всі цілісні, всі єдині.
<laughs> Да.
Пані Наталію, я вас представляв безпосередньо як доцента.
Мгм.
Я думаю, що у всіх наших глядачів залишиться післясмак від нашої розмови, що ви дуже класний фахівець, дуже компетентний.
Мгм. Мгм.
І тому я хотів би запитати, ну, ми всі розуміємо, що лікар-стоматолог, він колись навчався, тобто колись був студентом, проходив певні етапи навчання.
Мгм. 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 Да.
Я ж знову ж таки, повертаючись до вас, ви є практикуючим викладачем в університеті Богомольця.
Мгм. Мгм. Мгм.
От що би ви виокремили, які етапи, які потрібно доробити, що би ви хотіли би, знову ж таки, підсилити, порекомендувати, щоб в подальшому така кількість і така концентрація фахівців, які безпосередньо нас лікують, і таких класних спеціалістів, як ви, вона в подальшому їх було все більше і більше.
Мгм. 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 Випускників наших вузів цінують в європейських країнах саме за можливість мислити, тому що це навіть не звичка, це така майстерність, це така складність розуму, які вже за багато років наша школа стоматологічна надає можливість людям сприймати. Оце, знаєте, таке з покоління в покоління передається ці методики і погляди на розвиток тієї чи іншої хвороби. Зараз у нас багато викладається онлайн, і час трошки переформатований. І я бачу можливим і доцільним, доречним додавати індивідуальні курси, такі, аби студент мог брати окремо, що крім спеціалізації в університеті, ще онлайн-курси, які поглибшують знання в тій чи іншій ніші, тому що часу дуже замало зараз. І потрібно дуже швидко плинає час і збільшувати варіанти додаткових Альтернативних, можливо, джерел інформації для того, щоб ставати фахівцем.
Так, безумовно, ну, ми банально всі розуміємо, що лікар, він же ж контактує з пацієнтом, а що у нас є цінніше за життя?
Так.
Ну, бо тому, безумовно, хотів би тільки побажати, щоб ваші поради, той же Міністерство охорони здоров'я, воно до них прислухалось.
Угу. Угу.
А взагалі, ну, ми всі живемо в дуже стрімкий час, коли, на жаль, не вистачає часу ні на догляд за ротовою порожниною, ні на там якісь банальні речі.
Угу. Угу.
І ти дійсно не замислюєшся над тим, що взагалі що ти робиш, і що потрібно то тобі профілактика, і це, безумовно, твоє здоров'я. Ну і, на жаль, у нас трішечки досить таки консервативна система медична.
Угу. Угу.
І, як на мене, суб'єктивно, що, на жаль, і таких фахівців, як ви, які розуміються над тим, що здоров'я людини є комплексним, що воно не тільки складається з якихось фізичних показників, а ще й з психологічного стану і так далі.
Угу. Угу.
Тобто про ту холістичну медицину, яку ми з вами проговорили, таких фахівців дуже мало.
Да.
Пані Наталю, запрошуйте нас частіше, тому що, знову ж таки, от такі класні ефіри, я думаю, що вони будуть корисними для наших глядачів.
Угу. Угу. З задоволенням.
Дякую.
Дякую.